Щирі вітання. Інформаційний випуск новини Надвірнянщини в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Про головні події краю протягом двадцяти хвилин від наших журналістів. У студії для вас працює Іванна Осташук. У швидкому темпі, який диктує буденність сучасного сьогодення, заклади харчування слугують місцем, де можна підживитися, випити, а в деяких випадках і непогано перевести подих від метушні, а також відпочити. Щоб дізнатися, яким закладам надають перевагу мешканці громади, знімальна група телерадіокомпанії «Надвірна» вирушила вкотре на опитування.
Цього разу темою опитування серед мешканців Надвірнянщини стало питання, який із закладів найкращий у плані харчування, щоб його рекомендувати іншим. Тому команда Т Р К «Надвірна» вирушила дізнаватися, кому саме люди надають перевагу та чому.
Харчуємося на базарі, у закладі тому постійно, бо нам близько і вигідно. сто грам випити десь кавусю, будь ласка, от, от теж заклад прекрасний, теж рядом, то сюди заходимо. А так, більше нічого, все нормально.
А я йду завжди у вишиванку, там от біля Зеленого базару вишиванка. Вона, до речі, оновлена, покращена, і мені здається, вона найкраща на сьогоднішній день по смаковим якостям, по вибору, так що я постійний клієнт майже у вишиванці. Тішуся ними, люблю їх і знаю, що вони по совісті працюють для людей. Так, то, так що дяка їм і дяка вам, що ви берете інтерв'ю таке гарне.
Так, ну, Приємно, приємно з вами буду Поспілкуватися, так.
Дуже приємно, до зустрічі. поспілкуватися.
Напевно, це буде заклад Городище на зоні відпочинку, так як це заклад приближений до природи, там спокійна атмосфера та досить затишно.
Заклад трава поряд знаходиться.
Заклад «Смак», кафе, їдальня ось тут є, де я, де мені близько перейти дорогу через перехід, і я там не кожний день, але час від часу приходжу пообідати.
Рекомендуєте таке?
Так, рекомендую.
Віртуозо. Я з задоволенням ходжу в Віртуозо.
Я ходжу їсти тут, є таке кафе, бістро, чи як воно називається. Мені там подобається дуже. Вони так смачно готують і недорого. Коли я не маю часу вдома приготувати, я люблю готувати, то я туди йду і мені, я задоволена. І там всі смачно, дякую усім нашим дівчатам, поварям.
І дякую вам, що мене запросили до розмови.
Тільки що з Санремо вийшли. Дуже класно. Супер е, кухня, ідеально взагалі поїли. <laughs> Нормально посиділи. Смачно.
Віртуоз порекомендували, там завжди буває, дуже гарно там.
Поїсти, попити, ну не знаю, перший заклад це мені здає «Віртуоз», а другий по таких мірах ай к'ю Піца, ну а третій вже Санремо.
Що тобі подобається там?
Бо у «Віртуозі» атмосфера файна, музика грає, можна з компанією прийти, є де посидіти. В ай к'ю Піці знижки дають над вечором п'ятдесят відсотків, а в Санремо теж файні, файний заклад, файно ставляться до людей.
Віртуозо.
Ну, там можна, у тому долину сходами.
Ага. А ви не знаєте, як називається?
Е, я не знаю, це столовка.
Ага.
Ну, я кажу, дешево, але якісно.
Угу.
Більше я не знаю, як хто хоче дорожче, то тут багато і кафе.
Угу.
Я можу порекомендувати піцерію Фокаччо, бо там смачна піца, великий вибір страв, ну і можна навіть самому скласти піцу.
Фокаччо або Віртуозо.
А чому?
Там дуже смачно і е, там на дровах. Там дуже смачно, можете спробувати.
Не знаю, я обідаю завжди там в підвалі.
А де, а де саме можете?
От там внизу.
Тут, там чи там?
Ні, ось там, бачите, внизу, там, де е, оце де червона вивіска Лайф, ось там внизу в підвалі, там прикольно.
А,
По піцах я не ходжу, піци я не їм.
Піцерії Фокаччо, Віртуоз.
а чому?
Дуже подобається. Не знаю, часто відвідую, мені ну, подобається.
Угу.
І смачна, і гарний колектив.
Класно.
Все чудово, мені сподобається.
Добре.
Я раджу Віртуоз, Сан-Ремо і Суші Зум. Все.
Серед усіх закладів харчування основними лідерами за кількістю згадок рекомендацій стали Віртуозо, Санремо та Фокаччо. Варто зазначити, що всі вони є піцеріями, що є цікавою закономірністю. Та поміж тим, виявляється, є ще чимало названих по-своєму унікальних закладів, які вартують уваги, щоб відкривати для себе по-новому Надвірну та її багатство місцин, де можна провести якісно час, а тим більш смачно.
Фальшиве замінування у Івано-Франківську. Поліцейські Івано-Франківського РУП оперативно затримали мінера. чотирнадцятого березня цього року о десятій годині тридцять хвилин надійшло анонімне повідомлення про замінування торговельного центру «Велос» у Івано-Франківську. На місце події негайно було направлено вибухотехніків, кінологів та слідчо-оперативну групу. Після ретельної перевірки жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не виявили.
Поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції оперативно затримали мінера. чотирнадцятого березня поточного року о десятій годині тридцять хвилин надійшло повідомлення Про замінування торгового центру «Велес», що в Івано-Франківську. На місце події негайно було скеровано вибухотехніків, кінологів та слідчо-оперативну групу. Після ретельної перевірки жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не виявили. Завдяки злагодженій роботі працівників кримінальної поліції та слідчих Івано-Франківського районного управління поліції особу зловмисника за лічені години встановили. Ним виявився двадцятишестирічний місцевий мешканець, фігурант, раніше не судимий та офіційно ніде не працює. Його виявили за місцем проживання. Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, куртку та мобільний телефон фігуранта. Затриманий зізнався у скоєному. Його затримали в процесуальному порядку. Окрім цього, поліцейські з'ясували, що фігурант обґрунтовано причетний до крадіжки велосипеда в обласному центрі. Відтак слідчі оголосили йому про підозри за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої та частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід фігуранту тримання під вартою. Процесуальне керівництво справи здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Поліцейські Прикарпаття нагадують, що завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі. Максимальний термін, згідно з санкцією статті, шість років позбавлення волі. В умовах воєнного стану такі дії розцінюються особливо як цинічні та несуть додаткову загрозу для суспільства. Окрім цього, неправдиві повідомлення створюють додаткове навантаження на екстрені служби та можуть призвести до затримки у наданні допомоги тим, хто її насправді потребує. Тож будьте відповідальними та свідомими.
На звіті Пасічнянського сільського голови Андрія Гунди, окрім озвучених досягнень та пророблених робіт, було також зосереджено увагу на проєктах, які ще в планах. Одним з таких є спорудження вітряків у Пасічнянській громаді. Далі про це у сюжеті Т Р К «Надвірна».
У Пасічнянській громаді після звіту сільського голови Андрія Гунди знімальній групі Т Р К «Надвірна» вдалося дізнатися про ситуацію з вітряками, а точніше, на якому етапі зараз реалізація таких у громаді.
На даний момент законодавство просторові плани планування ввело в дію. Зараз в Верховну Раду поданий проект, що той закон мають відтермінувати до двадцять восьмого року, бо що діє зараз, по діючому законодавству, яке є, воно ставить хрест на наших вітряках, вітряках в громаді. Інвестори до нас приїжджали, їздять, щось проєктують. Звичайно, що за місцеві гроші ми це ніколи не зробимо.
Андрій Гунда розповів за початкову мету, як все мало б бути.
вісімдесят чотири вітряка була така мета зробити в нас це все побудувати. Ні для кого це не буде секрет. З, через нашу громаду з Надвірної до Бистриці буде йти сто десята лінія світла. Ці вітряки енергію мають десь вливати.
Він отримав багато недоліків. Такими словами частково описав проєкт пан Андрій.
Ми не отримали погодження на зменшення охоронної зони по газопроводу, тому воно зменшило наполовину кількість вітряків. Ну, а вітряки, вони мають бути з'єднані кабелями, і воно трошки для інвесторів було невигідно.
З іншого боку, як зараз буде йти сто десята лінія, воно дасть можливість під'єднуватися з цього боку, постояти в напрямку Черника по цих хребтах вітряків. Може, воно запрацює. В принципі, потенційно інвестор є, але вони бояться вложувати кошти в воюючу країну. Ну, тобто воно, вони думають, коли буде перемир'я, готують документи.
Ми готові до будь-чого, сказав Андрій Гунда, пригадавши досвід певної співпраці з інвесторами, пояснив за цей випадок у деталях.
Ми навіть давали одним інвесторам на рік місце, для, де вони мали вимірювати вітри. Ми дали, вони навіть не приїхали, не вимірювали. Чому так? Ну, багато, багато обіцяючий проект, ми будемо все робити. Тільки ми рішення сесії прийняли, вони думали, що ми приймемо їм там на сорок дев'ять років, сто метрів там на сто, той гектар землі в оренду, ну, на горі. Ми їм дали на один рік, може через це їх злякало, що ми, розумієте, ми не можемо давати на довгий період. Якщо людина хоче розвивати щось, вона завтра стає, сьогодні робить. А за рік вони нічого не зробили, договір розірваний. Тобто по одних інвесторах, які хотіли, по інших ми ніяких ще рішень не приймали, тому що вони вивчають, роблять, вони говорять нам, що вони за допомогою супутникових знімків будуть визначати якось там, де, де вітряки ставити. Ну, це складний бізнес, складний час, але віримо, що якщо проєктують на Буковель лінію сто десяту електро, електропостачання, тому буде і дорога зроблена. Те, що я володію інформацією, що проєкт готовий на дорогу, але немає грошей на його втілення.
Близько двох років у Ворохтянській громаді депутати не можуть прийняти рішення для збільшення потужності електроенергії. Споживачі звертались до Прикарпаття Обленерго з проблемою дефіциту ще у дві тисячі двадцять третьому році, та питання не зрушилося з місця. На сьогодні дев'яносто два замовника перебувають у черзі та потребують додаткового живлення. З сесії, де в черговий раз заблокували питання, повернулись і наші журналісти. Проблему дефіциту потужності електроенергії у Ворохтянській громаді намагаються вирішити близько двох років. Голова громади розповідає, через велику кількість електроприладів у побуті людей та розвиток туризму мережа потребує модернізації.
Зараз є дефіцит потужності Ворохта, Татарів, Яблуниця, Поляниця і туристичний комплекс Буковель. Тому це питання більш масштабне, але це питання вирішується Ворохтянською селищною радою, адже розміщується підстанція на території Ворохтянської громади. Депутати не підтримують рішення по РЕСу, тому що є питання родини Глухових, яка зараз проживає в лінійному будинку на території РЕМу Ворохтянської, і тому, відповідно, це питання стало дискусійним, і багато депутатів не голосують, аргументуючи, що будуть порушені права цих людей на проживання на тій території.
До реконструкції мереж готові і енергетики. Товариство звернулося до Ворохтянської селищної ради щодо відведення земельних ділянок в оренду для будівництва і обслуговування опор ліній електропередач. Кажуть, це додаткове джерело наповнення місцевого бюджету. У черзі дев'яносто двоє споживачів, які потребують збільшення потужності електроенергії.
В тому списку Які є тридцять шість, тридцять шість абонентів, які зараз мали би отримати зразу потужність після заміни силового трансформатора, і згодом дев'яносто два споживачі. Це, е, я озвучив кількість споживачів, власне, з Ворохтянської територіальної громади, а саме це і Ворохта, і Татарів. Тобто, е, блокується рішення і, власне, е, жителі територіальної громади не отримують потужність, не отримують електроенергію.
Із заявами дефіциту потужності звертаються мешканці громади і в Надвірнянську ер ве а. Петро Хмельовський зазначає, рішення сесії дозволить розвиватися як Ворохтянській, так і сусіднім громадам.
До нас і до адміністрації звертаються учасники бойових дій, родини загиблих про те, що їм не підключають потужності, нема, не вистачає потужності для підключення споживання. І ми звернулися до Прикарпаття Обленерго, вони нам обмалювали круг проблем. Виходить так, що на сьогоднішній день потрібно в Ворохтянському вузлі електричному збільшити потужності за рахунок зміни трансформаторів і потрібно додати лінії електропередач.
Окрім того, на приватній території товариства живе сім'я, якій планують виділити кошти для придбання житла. Після тривалого обговорення депутати проєкт рішення не підтримали. Десять років з часу заснування на теренах Надвірнянщини цього року виповнюється ювілей газеті «Життя Прикарпаття». Приводом створення друкованого видання стала Революція Гідності. Перший номер вийшов у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Про розквіт місцевого медіа та основні виклики у час війни ми розпитали у головного редактора Всеволода Кісилевського. Цього року газета «Життя Прикарпаття» відзначає своє десятиліття. Були часи, коли друковане видання виходило обсягом у шістнадцять сторінок, розповідає головний редактор Всеволод Кісілевський. З початком повномасштабного вторгнення кількість сторінок зменшилося до восьми.
Приводом до заснування стала все ж таки Революція Гідності, змінилися обставини, тобто люди, більше було свободи, можна було висловлюватися. І десь ми після Революції Гідності знайшли ну, таке бачення з учасниками Революції Гідності, зокрема з Михайлом Ноніком, і було прийнято рішення заснувати газету, і перший номер вийшов у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. В цьому році будемо відзначати десять років з моменту виходу першого номеру.
Класикою називає сьогодні друковані медіа редактор. Каже, хоча й тираж зменшився, та газета на плаву.
Дай Бог, аби завершилась війна, дай Бог, аби в нас е, перестала бути Конституція на паузі. <laughs> Дай Бог, щоб в нас все вернулося до тих реалій, які були у дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках. Е, Воно, повірте, все, все відбудується, відновиться. Ну, я рахую, що засоби масової інформації, такі як Друковані, тобто на, на папері, це є класика. От, і воно так, бачите, я кажу, все хоче стати на захист олівця і ручки, тому що олівець і ручка, вони є вічні, вони все будуть затребувані.
Тираж газети коливається від двох до трьох тисяч примірників. Сьогодні редактор виконує функції кількох працівників. Це і журналіста, і фотографа, і коректора.
В час війни стало надзвичайно важко працювати. Ви ще в попередньому своєму запитанні згадали про Укрпошту. Дев'ять років ми співпрацювали з Укрпоштою, тобто у нас була передплата, у нас було розповсюдження через відділення Укрпошти. В різні часи воно було там по-різному, але <clears throat> на даний час Укрпошта підняла дуже, дуже високі тарифи, зробили. Тобто одне, щоб розповсюдити одну газету, вартість розповсюдження одного, одного примірника коштує стільки ж само, стільки надрукувати його. Тобто це просто-напросто неможливо, ну, тобто редакції цього не можуть якби підняти. Тому я знаю, що інші мої колеги редакції відмовилися від Укрпошти, від послуг Укрпошти, і ми так само в цьому році ми вже з Укрпоштою не співпрацюємо.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю гарного настрою та приємного вечора. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.